Космолот. Перемагають сильні духом.
Сьогодні на такій святковій ноті розпочинаємо. І, власне, святковим феєрверком у Курську розпочався цей день, ця доба. Сьогодні знову продовжилися таємничі атаки безпілотників ударних по російських аеродромах. Якщо вчора йшлося про Саратов і про Рязань, то сьогодні вже у Курську ось такий вибух було зафіксовано рано вранці після 6 години ранку. За російським часом зафіксували цей вибух. Спалахнуло нафтосховище, як повідомила місцева російська влада. От губернатор Курської області підтвердив цей вибух, атаку саме безпілотника підтвердив. Ми бачимо вже на світанку ця пожежа продовжується. Стовп диму чорного, власне, на околицях Курська піднімається. Піднімається він над містом, над панорамою міста. Ми бачили ці кадри щойно. І далі продовжує горіти це нафтосховище, яке використовувалося, вочевидь, для заправки літаків, гелікоптерів, тих засобів, власне, авіаційних, які базуються там на аеродромі біля Курська. Дуже багато цих бачимо кадрів із різних ракурсів. Отож, поки що влада Курської області каже, що постраждалих немає, що пожежу зараз локалізують, загасять і так далі. Однак ми розуміємо, що йдеться про системні атаки, удари по російських цих аеродромах. І, власне кажучи, вчора ми обговорювали дуже активно удари по аеродрому Енгельс біля Саратова в Саратовській області і по аеродрому біля Рязані, де були уражені також безпілотниками і бензовоз, заправник, який заправляє стратегічні бомбардувальники російські, і також просто ці літаки були пошкоджені, які були, власне, несли крилаті ракети на своїх бортах і завдавали ударів по українських містах. І ось з'явилися супутникові знімки, власне, і наслідків цих ударів. Бачимо, що пошкоджено декілька літаків, що вибух відбувся в безпосередній близькості від стратегічних бомбардувальників Ту-95 та інших, які там застосовуються, які там базуються на цих аеродромах. Ну от і, власне кажучи, самі росіяни підтвердили, що декілька літаків пошкоджено, пошкоджена їхня обшивка, а вже кадри з ближчого ракурсу показують, що там, власне, і загиблі є, от є сліди крові. Та й Росія підтвердила, що там декілька військовослужбовців, які на цих аеродромах працювали, загинули, які несли там службу, і є поранені також в госпіталях. Ось ми бачимо, власне, підрив цієї вантажівки, яка вибухнула і згоріла, яка заправляла, власне, літак. І сам літак сильно пошкоджений. На цьому літаку, до речі, озброєнням його є крилата ракета надзвукова Х-22. І, власне, він може нести, ці ракети. Ось бачимо під крилом цього літака саме таку ракету, які випускають, запускають по українських містах, які, власне, не раз вже прилітали, вражали різноманітні цілі, в тому числі цивільну інфраструктуру українську. І тому те, що цей літак був знешкоджений, а з ним ще декілька, і загалом цей превентивний удар було завдано. Очевидно, ця обставина втрутилася в російські плани атакувати вчора масовано наші міста. Однак ця атака таки відбулася, всі знали, що вона запланована, наша розвідка, вочевидь, про це знала, проте оцей превентивний удар, він вплинув на російські плани, принаймні на масштаб цієї атаки, вочевидь, її скоригував. І вчора вдалося уникнути нам блекауту в країні. Близько 70 ракет росіяни випустили, з них більше 60 було збито. Це, безумовно, подвиг наших протиповітряних сил. Ми бачимо цю статистику зараз на екранах. Крім того, що були запущені ракети Х-101, Х-555, це з тих новіших крилатих ракет, які літаки запускають, і Х-59 – це старіша модель ракети. Також запущено було і калібри морського базування, з бортів морського базування, з ракетних катерів, кораблів. І, власне кажучи, те, що калібри доводиться росіянам застосовувати, свідчить про те, що їм дуже хотілося досягнути максимального ефекту цієї атаки вчора. Не вдалося досягти його, очевидно, оскільки лише в декількох областях України об'єкти енергетичної інфраструктури було уражено, в інших регіонах ракети переважно було збито.